Вітаю вас, друзі, підписники та гості мого каналу. З вами olmax, і ми продовжимо наші пригоди в Star Crafter. Ну що, я вам хочу сказати, що ось так от приблизно виглядає кільце Дайсона. Воно ще не готове, але ще трошечки і все буде так, як треба. Я за кадром трошечки полутався. Ну, дивіться, ще буквально 23 ракети запустити і буде готове кільце повністю. Ну, я сподіваюся на це. Коротше, друзі, я тут трошечки полутався. Полутався, у мене зараз ось така кількість злитків. Я ще покупав каменю, наробив ось цих цеглинок, назбирав вугілля і покрафтив оці от стілфрейми, які ми будемо сьогодні використовувати для крафту ось цього літачка. Ну, космічного корабля, Spaceship, космічний корабель. Це ніякий не літак. Тож, що, давайте будемо робити це. І ще також я скрафтив собі ось таку штукенцію. Ця штука нам дозволяє переміщати всі свої побудови, які в нас тут є, всі верстаки, все можна переміщати. З однієї локації на іншу переносити. І ще я також думаю, о господи, якісь фрізи. Також я думаю про те, що нам треба буде, знаєте, що зробити? Вирівняти трошечки поверхню якусь підібрати і переїхати саме на рівненьку поверхню для того, щоб було... От прям ось ця галявинка мені дуже подобається. Дивіться, скільки тут місця, трошечки її підрівняємо потім і, можливо, перетягнемо сюди всі свої речі необхідні, так? Ну що тут по кільцю? Чи є сенс його чекати? Давайте ні, не будемо чекати, нехай воно тут все запускається, все робиться самостійно, а ми будемо зараз крафтити наш корабель. О, так він малесенький зовсім. А де ми його будемо садити? Напевно, ось тут. Ось тут нехай він буде. Так, і на нього нам потрібно... Ну, здається, всі ресурси є. Вау. Все, готово. Ну, дивіться, який гарненький. Непогано, непогано. Дуже багато золотого ось цього золота, коротше, тут. Мені не зовсім подобається. Кольори, все золоте, все якесь жовте. Ну, таке, добре. Ну що, перевіряємо, як на ньому їздити. <laughs> Так, ZXC це для того, щоб ми могли повертати. Ага. О.
Слухайте, прикольно. Так, ну що, полетіли. Я не знаю, куди летіти. У нас... Так, гра пише, щоб ми летіли до місяця для того, щоб закінчити демо. І це все? Я не хочу летіти до місяця. Ну, давайте поки що подивимось просто, що взагалі є. Який це місяць, бо я нічого тут не знаю. <laughs> Дивіться, яка маленька наша планета. Ну, прям маленька-маленька. Угу. І? Який місяць? Тут немає нічого, ніякого місяця. Можливо, з іншої сторони? Хоча я не бачив ніякого місяця. Це треба його спочатку створити, напевно, так? Треба створити свій місяць і потім прилетіти на нього, сісти, напевно, і все. І на цьому демка буде завершена. Але в нас поки що місяця немає. Але, ну, круто, в нас є корабель, будемо знати це. Полетіли. Полетіли на посадку. Де ми будемо... А, я сюди його і примощу, ось тут. І ми повинні, гра нам пише, що ми повинні бути біля горизонтальної поверхні для того, щоб вийти. Ну, якось так. Ну, так, нормально. Нехай він тут висить. В повітрі йому нічого не буде. Так, в нас же, типу... Ні, чекайте, один, ще більш... О, то ми одне кільце. Я думав, що до одинички, коли дійде, то це буде вже повністю кільце створено. А тут ніфіга подібного. І що воно, типу, до 100 повинно, до 100% пройти, чи як? Незрозуміло. Коротше, дуже багато всього. Давайте далі дивитися, що ми ще можемо скрафтити. Ось, ми можемо створити саме ось таку ракету, яка дозволить нам створити свій місяць. Ось тут, наприклад, я її поставлю. Вау!
Я навіть скрін зробив. <laughs> Слухайте, як це круто виглядає. І що? Отримайте, розпишіться. <laughs> У нас є свій місяць. І там я бачу дуже багато ресурсів. Угу. А якщо ми ще одну ракету таку зробимо, в мене є ресурси на ще одну таку ракету? Ні, більше ресурсів. Навіть можливості такої немає побудувати ще одну. Добре, а якщо я поставлю ще одну ось таку платформу для того, щоб декілька разів, ну, хоча б в два рази пришвидшити створення кільця Дайсона. Так. Ну, начебто процес трошечки пришвидшився. Що по енергії? По енергії тютілька в тютільку. Нам треба буде ще ставити ось ці панелі. Угу. Давайте ми, напевно, це зробимо. Треба ще панелей. І я хочу ще одну ось таку платформу вліпити. Так. У мене кабелі закінчилися, пішли. Десь начебто були накрафчені в ящику. Зараз перевірю. Так, ще є. Добре. Так. Так, 600. Використовуємо 400 одиниць енергії, а маємо загалом 600. Тобто 200 в запасі. Це означає, що можна поставити ще дві ось такі платформи. Але для них потрібно стілфреймів підкрафтити трошечки. Зараз я подивлюся взагалі, з чого вони робляться, що потрібно. Ага. Ну, що я хочу сказати? Мені не вистачить. Мені каменюки не вистачить.
Треба буде йти ще копати камінь. Забирай. По дереву технологій, куди ми тут просунулися? Лід і відро. <laughs> Звичайне металеве відро. Угу. Ну, ще одну ось таку штукенцію можна поставити. Давайте поставимо. Ось так. Ну, фігачить він нормально. Але реально це треба чекати. Скільки його треба. Ну, тут, скоріш за все, до 100%, коли дійде, тоді. А зараз тільки 1%, трошечки більше 1%. Слухайте, це типу друге вже кільце пішло. Скоріш за все, так. Це я неправильно все зрозумів. Те, що тут пише одиничка, крапочка, там 120, 121, це означає, що одне кільце вже сформовано і пішло формуватися друге. Зрозуміло. Ну, коротше, я вас вітаю, в нас є кільце Дайсона. <laughs> Є місяць. Є місяць. Ну і все. По суті, друзі, тут більше нема що робити. Ми зараз полетимо. Я ж більше нічого побудувати не можу, правильно? З нового в мене нічого немає. Полетіли. А, до речі, можна якось до сонця злітати? Поближче подивитися, як воно все виглядає. Можна шифтувати на кораблику. Ух ти. А я тут не помру? Ага, не пускає. Відштовхує. А якщо тут вийти? Я можу тут вийти? Ні, не можу.
Ну, таке. Насправді, хотілося б, щоб розробники трошечки пропрацювали ось ці моменти. Тому що воно з планети виглядає досить цікаво, а коли ти підлітаєш до нього, то, ну, що це за крапочки ось ці? Таке собі. Звісно. Добре, тоді в нас немає іншого виходу, як летіти до місяця і закінчувати гру. Я, якщо чесно, думав, що контенту тут буде набагато більше. Дивіться, тут якісь каменючки цікаві. Це якийсь, може, титан чи щось таке. А, це лід, скоріш за все. Чи ні? Що це таке? Так, це лід. Дивіться, ми можемо створити ще одну планету? Походу, так. Нам потрібно дуже багато стілфреймів. Якийсь бруд чи щось таке. І ось тут же приймають участь камені з метеором, які ми познаходили у дуже великій кількості. Угу. Угу. Слухайте, так це ще не кінець. Зараз ми назбираємо льоду, щоб сюди більше не літати. Ну, скоріш за все, прийдеться, ми змушені будемо сюди ще прилетіти за чимось. І я хотів би пробурити вниз, подивитися, що ж там такого ще можна знайти. Оце що? Це також лід. Це повністю лід. Місяць з льоду зроблений. <laughs> Воу! А що це було? А що з музикою? Я, походу, гру зламав. <laughs> Оу, я забився. Ось така фігня в нас буде. <laughs> Не знаю, чи кролик, чи зайчик, ну, щось таке. Добре, льоду ми трошечки підзбирали. Скільки в мене льоду? О, нормально. Я думаю, що цього достатньо. Полетіли тоді до себе на планету. А, мене воно вже не пустить в корабель. На жаль. На жаль. Було б дуже цікаво. Я сподівався, що ми ще можемо створити якусь планету. Але добре, друзі. Я думаю, що на цьому якби логічно завершувати. На жаль, контенту залишилось не так багато з минулої серії, тому якось так. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Підтримайте його, будь ласка, лайком, підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив. Ну а ми будемо чекати, коли вийде повна версія цієї гри. Мені, чесно кажучи, цікаво було б порозвиватися в ній далі. От. Якось так. Все. З вами був olmax. До зустрічі в нових серіях або на стрімах. Слідкуйте за анонсами. Всім па-па. Оскільки я на кораблі, дістатися до планети я вже не можу, із-за того, що демка мені не дає можливості це зробити, то якщо робити ось так, <laughs> ми можемо потрапити якимось чином на свою планету чи ні? Все, це максимум. Пустіть мене туди, будь ласочка. Ух ти, це ядро.
Це ядро. Ви подивіться, це реально ядро. Круто. Ні, ну цікаво. До речі, на своїй планеті, можливо, скоріш за все, теж можна дойти, докупатися до ядра. О, господи. <laughs> Ну, коротше, все, досить. Досить тут приколюватись. Все, коротше. Всім па-па.